Доброго дня, любі мої! Ви на каналі у Світлани Смачного. І сьогодні я буду готувати для своїх рідних на вечерю рибний делікатес. Усе, що мені буде потрібно, буде в описі під відео. З чого я почну? У мене є 600 грамів лосося, якого я поріжу на три частки, зніму з них шкірку, гарно їх посолю та покрию чорним перцем з обох боків і потім покладу на пательню. І обжарю мою рибу на слабкому вогні до рум'яної шкірки десь по 2 хвилини з обох боків. А потім покришу мілко одну середню цибулину та 2 зубка часнику. І після чого поріжу навпіл помідори Чері. А також помию 200 грамів листків шпинату. Далі спочатку обжарю у невеликій кількості олії цибулю до прозорості, після чого віллю до неї 150 мл білого сухого вина, яке мені слід буде випарити, і після чого додам до цибулі часник і все це гарно розмішаю. Потім буду викладати шпинат, який обжарюватиму разом з цибулею та часником приблизно 3 хвилини. Після чого додам до шпинату наші порізані помідори. Помішуючи, буду ще обжарювати шпинат з помідорами ще 2 хвилини. Саме зараз додам сіль та перець за смаком і виливатиму на пательню до овочів вершки 200 мл, які поверх притрушу 2 столовими ложками пармезану. Все це гарно перемішаю. Отже, наш вершково-сирний соус зі шпинатом та помідорами зроблено. Ми продовжуємо його тримати на вогні і викладемо до нього нашу рибу та протушимо її у цьому соусі на дуже слабкому вогні без кришки ще десь хвилин 10. За цей час я відварю у підсоленій воді макарони. А на готові макарони вже викладатиму рибу і так гарно поливатиму рибу приготовленим нами соусом, в якому вона тушилася. Це виходить дійсно делікатес. Моя вечеря готова, піду кликати до столу своїх рідних. А з вами будемо сьогодні вже прощатися. Усіх вам гараздів, а головне – мирного неба. Хто ще не підписався, якщо вам до вподоби мій канал, то підписуйтесь та ставте вподобайки під відео, яке вам сподобалось, та пишіть коментарі. Тож бувайте, зустрінемося у нових моїх відео. А на зараз па-па!